Розглядається клопотання про продовження відсторон... е, відсторонення підозрюваного від займаної посади, а саме відносно Гавришко е, Віктора Михайловича, яке подано прокурором Вінницької окружної прокуратури, прокурором у кримінальному провадженні е, Віталієм Серветником. Прошу секретаря доповісти про явку учасників розгляду даного клопотання.
Судове засідання з'явились прокурор Серветник, захисники Жовнір, Новак, Жовнір, підозрюваний Гавришко. Судове засідання фіксує система В К З.
Дякую. Прокурор, називайте себе, будь ласка.
Прокурор у кримінальному провадженні Віталій Серветник, прокурор Вінницької окружної прокуратури.
Присаджуйтесь. Е, Гавришко, називайте себе, будь ласка.
Гавришко Віктор Михайлович.
Дата народження, місце народження.
дев'яте одинадцяте вісімдесят п'ятого, дата місце народження, місто Гнівань.
Е, Де ви проживаєте і де ви зареєстровані?
Місто Гнівань, вулиця Лисенка, дев'ятнадцять.
Це і місце проживання, і місце реєстрації.
Да, да.
Е, Присаджуйтесь. Адвокати, по черзі, будь ласка.
Адвокат Жомір Дар'я Олександрівна, свідоцтво номер сімсот шістдесят один від тридцять першого сьомого дві тисячі дванадцятого року, діє на підставі ордеру.
Адвокат Жомір Олександр Васильович здійснює діяльність на підставі свідоцтва про право здійснення адвокатської діяльності три нуль сто п'ятдесят вісім дев'ятнадцятого сьомого дві тисячі сімнадцятого року. Місце здійснення діяльності: місто Вінниця, Магістратська, вісімдесят вісім, офіс двісті три. Діє на підставі ордеру, повноваження були надані.
Адвокат Новак Денис Миколайович, діючи на підставі договору про надання правової допомоги, а також свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності, видано дві тисячі дванадцятого року, адреса здійснення адвокатської діяльності: місто Тульчин, вулиця Гагаріна, десять.